Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим. Сьогодні у нас пакетик володарів криги і ліс проти пустелі. Починаємо з володарів. І це хто у нас? Це у нас морж? Клас!
Покажи, Максимку, краще.
Хопа! Мужик, мужик, мужик. Класний. Дуже класний.
Але класно мнеться. В ньому всерединці, Максимко, що є? Скажи, будь ласка.
Сині орбізи!
Сині арбізи, супер!
А буклет теж є?
Які в нього бивні?
Вау! Вау! Це він міняє, міняє колір.
Є й буклет, так, Максимко? Міняє колір в теплій воді цей морж?
Так.
А, супер!
О, які параметри?
Що це за колекція, Максимко, розкажи, будь ласка.
Володарі криги.
Це володарі книги. Вау, класно! Тільки, правда, буклет там якою мовою написаний? Українською чи англійською?
Англійською.
Англійською. Максимко, і що ж там написано в тому буклеті? Ти вмієш читати трошки?
Тут є е, атака дев'яносто, е, оборона дев'яносто п'ять, інтелект вісімдесят сім.
А можна я ближче зазніму буклет?
Так.
Дякую. Дивіться, друзі, який класний насправді буклет.
І моржі класні.
Отак виглядає морж у справжньому, в реальному житті.
Ну супер жмячка. Дивіться, це супер жмячка.
А ось такі в нього є характеристики. Так, зараз ми подивимося, де ж там англійською мовою.
Це супер жмякання. Тут, во, Великобританія.
Ага, по-англійськи як буде морж, Максимко?
Вейл.
Велрус, так?
Так. А тепер у нас ще є.
А скільки він може важити? Ти бачив, на буклеті пише? Він може, ва- може важити близько двох тонн, уявляєш?
Де? Угу.
Крутий, великий, правда, майже як вантажівка.
А тепер у нас цей пакетик. Дуже сильно вони його чомусь зробили. І це в нас є верблюд?
Верблюд. А в нього теж арбізи чи ні?
Клас! Ні.
А в ньому що, пінопластові шарики маленькі, кульки?
Та він дуже класний. Дивіться.
А який це, Максимко, вид е, верблюда?
Це
Двогорбий чи одногорбий?
азіатський двогорбий верблюд.
Клас. А де верблюди взагалі живуть?
Дивіться, який він великий в Африці, Азії і Америці Південній.
Клас.
А він дуже великий.
Серйозно?
Дивіться, який він великий відносно моржа.
Клас. Дуже класні іграшки, правда, Максимко?
Угу, особливо верблюд.
А він має якусь суперздібність?
А, а це що переж... Має точно! Там же написано. Верблюд змінює колір. Клас.
Він теж змінює колір?
Почитайте самі.
Ану, давайте подивимося. Вау! Змінює колір. Клас! Дійсно, бачите, ось так виглядає верблюд в справжньому житті. А ось тут в нас, здається, є чи немає.
У нього нема параметрів.
Угу. А ні, є українською мовою інформація, що верблюд – це рід великих ссавців із групи жуйних.
Але в нього нема параметрів.
В нього є довгі шия і голова і відносно короткий хвіст. Одне зі специфічних пристосувань тварини до життя у пустелі – два горби, що є жировими відкладеннями. Вони захищають спину верблюда від палючого сонця. Клас, правда, Максимко?
Так.
А чим він харчується?
Смакотою.
Якою? Верблюд?
Травою.
Травою в пустелі?
Ні, кактусами.
Кущами, так, і рослинністю будь-якою. І навіть кактусами, напевно.
Тяв, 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 тяв. Але якщо він, але якщо він приходить з пустелі, він може випити до п'яти літрів води, а то й більше.
Бачите, друзі, колекція Epic Animals і колекція, е, як вона називалась?
Це з,
Повелителі...
з, а це з бабом.
Повелителі чого, Максимку?
Але це Epic, але Epic Animals із бабом це різні.
Повелителі криги?
А дивіться, з бабом переважно жмякалки, а в цих переважно пінопласт.
Ну, вони теж м'якалки, теж іграшки антистрес. Ну що, цікаві?
У нас були, пам'ятаєте, ціла коробка нічних і повелителі, а це були з бабом, і у них такого не було, як карпізи.
Супер. Ну що ж, Максимко, до зустрічі!
До зустрічі, па-па! Слава Україні!
Героям слава!